Зима в Рахові. Зима. А ви, можливо, і не чули про сніг у Рахові, про гори та у зимовій цій порі. Отут по вулицях брукованих ідуть усміхнені гуцули. Як пір'я птахів екзотичних горять гуцульські кептарі. Говерла, сніг, підйом і спуск. А ми йдемо, і нам не важко. Ідуть поети і туристи, ідуть крізь зоряну югу. Тут жив у Рахові художник. Він малював блакитну пташку. Але тепер за ним поплаче лиш чорний ворон на снігу. А ми з милою йдемо. Наш світ блакитний без хмари. Лижва, підйоми, а під вечір у синіх зорях білий сніг. І старовинний передзвін церков. А в затишку кав'ярні мотивом юності і любові співає скрипка у півсні. А, як ми з милою кружляємо у старовинних ритмах танцю, немов би тиса полишила свої високі береги. Та очамріння про мене. Я один, один зостанусь. І з тебе і мене посміються солодкоусті вороги. І голос мій завмре і вмре в засніжених високих горах. І твій, високий, про надію, а їй повернення нема. Що ворогом зістане друг, і стане другом вічний ворог. Та все ж нам зараз не до того. Адже у Рахові зима. Бо й той художник мудрим був. Він марив краєм невідомим. І, і з криком птахів екзотичних, і гомоном тропічних рік. Тому він гори полишив, вони йому не стали домом. До них він із далеких мандрів уже не вернеться вовік. Тому і птаха голуба сідає на чуже подвір'я.
Ідуть поети і туристи. Ідуть крізь зоряну його. А білий птах зими летить, летить і ронить біле пір'я. І знов і знов цей чорний ворон танцює і плаче на снігу. Ви щось до мене кричите? Мої усміхнені гуцули? А годинник на старенькій ратуші кричить. І вітер, і зима. Ми вдвох із милою у Рахові. А ви, можливо, і не чули. Живу ні юності, ні тій красі. Уже повернення нема.